Сполучені Штати випробували тактичну термоядерну авіабомбу без боєзаряду. Усе пройшло успішно. Тим часом Дональд Трамп уже заявляє про ядерні випробування, що будуть проведені скоро окремо. Він знову озвучив декілька тез про війну Росії проти України. Про все по черзі розповідаємо далі. Підпишіться на канал Сейчас. За даними Сандійської національної лабораторії при Міністерстві енергетики Сполучених Штатів, у серпні 2025 року на полігоні Тонопа в штаті Невада відбулися успішні випробування тактичної термоядерної авіабомби Б-61-12 без бойового заряду. У період із 19 по 21 серпня доставку та скидання авіабомб здійснювали винищувачі п'ятого покоління F-35. Паралельно глава Білого дому Трамп вже заявив, що Вашингтон незабаром проведе ядерні випробування. Він прямо сказав: "У нас будуть ядерні випробування, тому що інші країни проводять. Є країни, які проводять. У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-якої іншої країни. Я той, хто модернізував її і побудував частину, і я ненавидів це робити, але не було вибору". При цьому він додав, що денуклеаризація залишається найкращим варіантом контролю над озброєннями. Ці заяви вже викликали тривогу у Вашингтоні. Як повідомляє CNN, у найближчі дні американські високопосадовці, відповідальні за ядерний арсенал, планують зустрітись із представниками Білого дому, аби переконати не проводити ядерні випробування з підривом. Вони хочуть скерувати Білий дім до плану, який не передбачає підриву. Почувши тези про ядерну зброю, російські пропагандисти вже влаштували істерику. Російський так званий воєнкор Котьонок пише про заяву держсекретаря Америки Рубіо. Той сказав, що Трамп обіцяв провести випробування ядерної зброї, аби переконатися у її безпеці. Тож росіянин одразу вдається до погроз. Раніше президент Росії Путін досить однозначно дав зрозуміти, що якщо американці підуть на ядерні випробування, то Москва не обмежуватиметься лише осудом, а піде на аналогічний крок і проведе свої випробування на новій землі. Видає він, рухаємось далі. Сам Трамп робить заяви щодо війни Росії проти України. У інтерв'ю телеканалу GB News Трамп назвав це протистояння кривавою бійнею і переконує, що лише у жовтні цього року загинуло 25 тисяч солдат з обох боків. Тим часом нагадаємо, що президент Сполучених Штатів дав наказ діяти, і Міністерство війни почали операцію «Південний спис». Ця місія, яку очолюють об'єднана оперативна група «Південний спис» та Південне командування Збройних сил США, захищає нашу батьківщину, виводить наркотерористів з нашої півкулі та захищає нашу батьківщину від заборонених речовин, які вбивають наших людей, написав Піт Гегсет. Як повідомило CBS News, Трампу вже представили оновлені варіанти військових операцій проти Венесуели, зокрема наземних ударів по країні. Оглядач Іван Яковина каже, що глава Білого дому починає свою СВО, він зазначає: У Трампа немає вибору, окрім як почати маленьку переможну війну проти Венесуели. Його рейтинги падають у пекло. Гарантії, що це їх підніме, немає, але авторитарні лідери в такій ситуації майже завжди розпочинають війну, адже це єдиний, як вони вважають, вірний засіб відволікти народ від критики і згуртувати його навколо себе. На півночі Покровська українські військові та артилерія влучно накрили укріплені позиції противника, в яких засіли російські групи. Про це повідомляє телеграм-канал «Мілітарі». Цитую. Трохи нижче по вулицях окупанти закріпилися й уперлися, намагаючись гристися в житлову забудову. Попри їхні спроби, ми продовжуємо вибивати непроханого ворога. І кожен наш удар повертає Покровськ ближче до свого. Генеральний штаб Збройних сил України зазначає, російські війська далі концентрують свої основні зусилля саме на Покровському напрямку. Сили оборони України продовжують завдавати противнику значних втрат у живій силі та техніці. Лише за 5 діб було ліквідовано 524 окупанта, ще 260 поранені. Також наші воїни уразили 55 одиниць військової техніки та близько 300 дронів. Останні просування армії Росії в Покровську – не блискавична атака. Це результат затяжного виснажливого наступу, який триває вже майже 2 роки, про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Фахівці додають, що аби просунутись від Авдіївки до Покровська на 39 кілометрів, ворог перекинув на напрямок від 170 до 220 тисяч окупантів. Інститут вивчення війни наголошує, командування Росії, ймовірно, робить ставку саме на захоплення Покровська, а не на спроби із закриття кишені в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Тим часом українські захисники не лише продовжують знищувати противника, а й поповнюють обмінний фонд. У зоні відповідальності бригад першого корпусу «Азов» у Донецькій області Сили оборони України взяли в полон 21 окупанта. Це сталося на Добропільському та Костянтинівському напрямках. Натомість рота «Башкорт», у складі якої воюють добровольці на боці України, показала кадри із полоненими загарбниками. На ролику окупанти дякують бійцям згаданої роти за те, що вони нагодували їх. А крім того, скаржаться на власне командування. Цитую слова одного із ворожих армійців. «Це найщасливіший день у нашому житті, нас кинули на м'ясо свої ж». Кінець цитати. Паралельно з боями за Покровськ ситуація загострилася в районі Новопавлівки. Російські пабліки заявляють, що війська окупантів нібито увійшли до села у Дніпропетровській області. У разі захоплення Новопавлівки для росіян відкриється шлях в бік Межової та можливість зайти в тил українським силам, що діють на лінії Покровськ-Добропілля. Ситуацію пояснює журналістка Юлія Кирієнко. За її словами, окупанти дійсно полізли під прикриттям туману на Новопавлівку технікою та піхотою. Далі, цитую, «Новопавлівка. Тут є загарбники. Під туман заскочили в село. На техніці. 3 танки і 5-7 бойових машин піхоти. Половина техніки згоріла, але піхота досі там. Ненадовго. Наші зачищають. Бій триває», пише вона. На іншому напрямку фронту, в Куп'янську, ситуація також залишається напруженою. За словами військового оглядача Богдана Мирошникова, за останні дні були мінімальні зміни на нашу користь.
Зачистка дається все важче і важче, бо ворог не дурний та постійно намагається просочуватися надалі, щоб допомагати оточеним групам або тим, хто заблокований в окремих будівлях. Загальне наше просування склало метрів 200-300, додатково до того, що було раніше. Шанс врятувати Куп'янськ все ще є. Бізнесмен Тімур Міндіч, якого підозрюють в організації корупційної схеми в енергетиці, виїхав з України. Як повідомляє проект «Схеми» з посиланням на своїх співрозмовників, Міндіч перетнув кордон у ніч на 10 листопада о 2 годині 9 хвилин їхав у напрямку Польщі на автомобілі Mercedes-Benz ES 350. Він скористався послугами львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Журналісти встановили, що авто належить львівському підприємцю Максиму Вовку, він – керівник і власник компанії «Таймлюкс». Співвласником фірми-перевізника є Ельдар Асадулаєв, який працював у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Тим часом новинами діляться у НАБУ. Як повідомили у прес-службі антикорупційного органу, колишньому віцепрем'єр-міністру України, який раніше отримав підозру у незаконному збагаченні у справі про розкрадання в «Енергоатомі», САП та НАБУ вручили клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство встановило, що фігурант був відвідувачем так званої пральні об'єкта, де легалізовували незаконно здобуті кошти. Цей об'єкт перебував під контролем керівника злочинної організації, викритої НАБУ та САП напередодні. Детективи задокументували передачу підозрюваному та його довіреній особі понад 1 мільйон 200 тисяч доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Йдеться у повідомленні НАБУ. Народний депутат Олексій Гончаренко прокоментував ситуацію так. НАБУ та САП вручили Чернишову, колишньому віце-прем'єр-міністру України, який одночасно є кумом Зеленського. Клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою «Ой, як цікаво». Кінець цитати. Тим часом ще одну історію розповів нардеп Ярослав Железняк. За його словами, Герман Галущенко у ніч перед обшуками нібито ночував у маєтку в Царському селі, який з 2021 року перебуває під арештом. Цей будинок колись належав Віталію Захарченку, колишньому міністру-втікачу часів Віктора Януковича. Свої думки щодо корупційного скандалу в Україні висловлюють у Європі. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прокоментував ситуацію. «Я попереджав президента Зеленського, і ми добре знаємо один одного. З перших днів його президентства, ще до того, як хтось думав, що ця повномасштабна війна станеться, що одним з ключових наративів російських і проросійських партій в Європі є те, що незалежна Україна – це корумпована Україна», каже Туск. А в Італії суперечка. Віце-прем'єр-міністр Італії Маттео Сальвіні заявив, що подальша допомога Україні може дослівно підживити корупцію. Але міністр оборони Гвідо Крозетто одразу йому заперечив. «Я розумію занепокоєння Маттео Сальвіні, але я не суджу країну на основі двох корумпованих осіб. Ми намагаємося допомогти цивільному населенню, яке страждає від 93% російських атак». Тим часом, як пишуть у місцевих пабліках, у Києві на Майдані зібралась невелика кількість людей. Зазначається, попередньо протестують проти корупції. У мережі вже звернули увагу, цитую, «Дуже цікава картонка в однієї з проплачених жінок на Майдані. Паплюження назви країни за російськими наративами». Ситуацію прокоментував керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Антикорупційний майдан від антимайданівців не склався. Чомусь. Навіть ОПЗЖ та Юлія Володимирівна не прийшли. Чомусь. Жалко, що не було Дмитрука та Царьова теж не прийшли. Чомусь. Судя по фото, там СБУ було більше за протестувальників. Чомусь. Хоч на календарі вже середина листопада, справжня зима поки не поспішає до України. Про це розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю ЗМІ. За її словами, у другій декаді цього місяця в країні буде епізодичний прояв зими – короткий мокрий сніг, що триватиме тільки день, лише в окремих регіонах і лише вночі. Загалом температурний фон залишатиметься досить комфортним, каже вона. Зокрема, на півдні України у найближчі дні денна температура перевищуватиме 10 градусів тепла, а морозів не прогнозується. Для жителів столиці синоптики теж підготували контрастний прогноз. Укргідрометцентр повідомляє, що вже завтра, 16 листопада, очікується похолодання, а вночі можливий невеликий мороз. Протягом дня збільшиться хмарність, місцями невеликий дощ, температура від 3 до 8 градусів тепла. А вже наступного дня, 17 листопада, потеплішає до 10-13 градусів, у подальшому переважатиме погода пізньої осені з пониженням температури і змішаними опадами. Йдеться в офіційному прогнозі. 18 листопада вдень – дощ, температура від 4 до 9 градусів. А от 19 листопада в Києві синоптики прогнозують мокрий сніг при температурі близько нуля. Вчорашній день був позначений магнітною активністю, магнітна буря трохи послабшала, але на сонці вже зафіксовано новий потужний спалах. Фахівці попереджали, найближчим часом може відбутися черговий шторм. А тим часом у окупантів нам справжня катастрофа. У Мурманську та області 14 листопада сильна хуртовина і сніговий колапс. За даними одного із російських пропагандистських пабліків, перекрито кілька федеральних трас, затримано близько 20 авіарейсів, є перебої з електрикою. Місцеві жителі скаржаться, що снігопад не припиняється з попередньої ночі, вітер досягає 25-30 метрів за секунду, а видимість на дорогах майже нульова. У Ленінському районі зникло світло одразу на кількох вулицях. Повідомляють про обриви ліній електропередач у різних районах, повалені дерева і навіть знесені новорічні ялинки. У столиці країни-агресорки також тривожно. Російські ЗМІ повідомляють, що перший сніг випав у Москві майже на місяць пізніше звичайного. Однак висота опадів уже досягла 10 міліметрів, що становить 20% місячної норми опадів, каже один із тамтешніх метеорологів. Через опади видимість погіршується подекуди до 1 кілометра. Росіяни переконують, що аеропорти московського регіону поки що працюють у штатному режимі. Однак у Підмосков'ї оголошено помаранчевий рівень небезпеки через можливу ожеледицю, обмерзання та налипання снігу снігопад уже в Петербурзі засипало Приморський район. У Сергієвому Посаді у Підмосков'ї теж розпочались опади. Тим часом на Кіпрі очевидці зняли гігантський торнадо.
Ситуація з ухиленням від військової служби в Україні критична. Про це заявив народний депутат Роман Костенко. Та у нас скоро кількість СЗЧ буде дорівнювати нашій армії. І ці люди потім ще будуть висловлювати претензії тим, хто зараз воює, сказав він. За словами депутата, 80% призовників тікають ще із центрів підготовки. І країна нічого не робить, щоб їх повернути або створити умови, щоб вони боялись тікати і виконували свій долг. У нас мільйони ухилянтів, які ходять, ховаються і просто спостерігають. Тим часом Open Data Bot з посиланням на дані Генеральної прокуратури України оприлюднив інформацію. За 10 місяців 2025 року в Україні відкрили 161 461 провадження за самовільне залишення частини. Це в 4 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Нагадаю, що раніше військовослужбовець та журналіст Ігор Луценко повідомляв, що кількість СЗЧ з армії у жовтні сягнула понад 21 тисячу випадків. Підполковник Максим Жорін коментував ці дані так, цитую: «Такі цифри самовільного залишення частини – це повна катастрофа. Враховуючи те, як не вистачає людей на фронті, цьому питанню треба набагато більше уваги приділяти. Перестати займатися гасінням пожеж, бо вони вже занадто великих масштабів». На тлі всіх заяв один із українських військових опублікував у своєму телеграм-каналі опитування для людей, які наразі у СЗЧ. Згодом автор каналу написав: «Майже батальйон готовий поновитися на службі лише за однієї умови – довіра до командування та підрозділу. Прикро, що в час, коли йде розпал бойових дій, коли критично бракує людей в підрозділах, які показують гарний результат, не вистачає людей, а деяким підрозділам не можна брати з СЗЧ або по контракту 18-24. Рухаємось далі. Тим часом на Івано-Франківщині у лісі 14 листопада виявили тіло чоловіка. Тамтешній обласний центр комплектування повідомив, що під час розслідування стало відомо – померлий військовослужбовець, який з 12 листопада перебував у розшуку через самовільне залишення частини. За словами Івано-Франківського центру комплектування, 8 листопада чоловіка призвали по мобілізації у місті Долина. Його визнали придатним до служби та направили у роту охорони Калуського районного центру комплектування та соціальної підтримки. У повідомленні йдеться, що 12 листопада він здійснив самовільне залишення частини. Розпочались розшукові дії. Вже 14 листопада тіло військовослужбовця, за даними поліції, знайшли в лісі на Рожнятівщині. Правоохоронці заявляють, ознак насильницької смерті не виявлено. Водночас знайома померлого Наталія Марко стверджує, що після того, як чоловіка забрали до центру комплектування 8 листопада, він перестав виходити на зв'язок. Ми займалися пошуками самостійно, бо поліція ніяк не реагувала на подані 6 заяв. Коли ми зверталися до Долинського ТЦК, нас вводили в оману 2 дні щодо того, що він перебуває там. Тільки ввечері другого дня вони таки підтвердили, що він там. За її словами, у військкоматі начебто заявили, що 10 числа чоловіка випустили, бо він дослівно дебоширив і заважав іншим спати. Вони просто відпустили і вирішили поставити його як СЗЧ, щоб зняти з себе відповідальність, написала вона. Тим часом жахлива новина із центру країни.
Захисника України, який був на фронті, заманили в пастку під виглядом продажу автомобіля та вбили. Про це повідомив заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов. Захисника, який вижив на фронті, заманив у пастку під виглядом продажу авто і холоднокровно застрелив заради грошей раніше судимий 50-річний чоловік з Кіровоградщини, написав Нєбитов. Тіло воїна з вогнепальним пораненням знайшли у лісі на межі Кіровоградщини та Черкащини. Тим часом волонтерка Марія Берлінська зазначає, що війна на виснаження може тривати ще 10-12 років. Вона додає, якщо ми протримаємось, рано чи пізно Росія таки посипеться. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.